Молитва за дітей на Благовіщення до Пречистої Діви Марії. Пресвята Діво, кому після Бога маю доручити своїх дітей, як не тобі, могутній заступниці християн? Прийми, владичице неба, моїх діточок, усіх разом і кожне зокрема. Прийми їх і будь їм найкращою матір'ю. Опікуйся моїми дітьми, Маріє. Збережи їх від усього, що може заподіяти шкоду їхньому здоров'ю. Особливо молю тебе, ласкава матір, збережи їх від падіння гріховного. Вчини, мати Господа Ісуса, своїми молитвами, щоб мої діти зберегли Божу ласку упродовж цілого життя і завжди славили Тебе, свою ласкову покровительку, в царстві Твого Сина навіки вічні. Амінь. Пресвята Діво, кому після Бога маю доручити своїх дітей, як не тобі, могутній заступниці християн? Прийми, владичице неба, моїх діточок, усіх разом і кожне зокрема. Прийми їх і будь їм найкращою матір'ю. Опікуйся моїми дітьми, Маріє. Збережи їх від усього, що може заподіяти шкоду їхньому здоров'ю. Особливо молю тебе, ласкава матір, збережи їх від падіння гріховного. Вчини, мати Господа Ісуса, своїми молитвами, щоб мої діти зберегли Божу ласку упродовж цілого життя і завжди славили Тебе, свою ласкову покровительку, в царстві Твого Сина навіки вічні. Амінь. Пресвята Діво, кому після Бога маю доручити своїх дітей, як не тобі, могутній заступниці християн? Прийми, владичице неба, моїх діточок, усіх разом і кожне зокрема.
Прийми їх і будь їм найкращою матір'ю. Опікуйся моїми дітьми, Маріє. Збережи їх від усього, що може заподіяти шкоду їхньому здоров'ю. Особливо молю тебе, ласкава матір, збережи їх від падіння гріховного. Вчини, Мати Господа Ісуса, своїми молитвами, щоб мої діти зберегли Божу ласку упродовж цілого життя і завжди славили Тебе, свою ласкову покровительку, в царстві Твого Сина навіки вічні. Амінь. Дякую вам, брати і сестри, за сумісну молитву. Вітаю всіх зі святом Благовіщення. Всім мирного неба, здоров'я, спокою, любові та розквіту. Амінь.